В Україну зі Словаччини заїжджає далекобійник Петро Наум. Розповідає, встиг перетнути кордон до затримки оформлення вантажного транспорту.
Я в'їхав на кордон перша половина першої дня. До Словака ще не було проблем, ніякого контролю, ні, тобто забастовки ніякої. А вже як я виїжджав зі Словака, вже хлопці передали по рації, що перекрили вже дорогу. Ще за мною чотири машини, повезло, що ми пройшли. Останні, не знаю, вони обіцяють до 6 години. Поліція там нічого в змозі також нічого не можуть зробити.
Водій Руслан Наконечний також встиг перетнути кордон до затримки оформлення вантажівок зі словацького боку.
Переїхав в годині 10 на нашу територію. Я якраз до блокування виїхав, проїхав. В Польщі стояв на перехід Корчова, цей, Краковець, а потім ми переїхали сюди. Там взагалі ніякого руху не було майже. Що ж я можу сказати? Люди бідують, холодно, голодно.
Блокіровка почалася десь в 13:30, а я перейшов кордон десь в 11:00. Ще перед блокіровкою. Навіть ще невідомо, в який термін будуть пропускати. Ну, в Словакії я стояв десь на терміналі з годину, може півтори. 2 сутки відстояв на Краківці і сутки відстояв тут.
Затримка оформлення вантажного транспорту у пункті пропуску Вишнє-Нємецьке — Ужгород, що на кордоні зі Словаччиною, пов'язані з тим, що зі словацького боку невідомі особи без будь-яких попереджень перекрили рух вантажного транспорту. Про це повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська.
Поки що суміжна сторона офіційно не повідомляла українську про ймовірне блокування кордону, а також чи до блокади польських далекобійників долучилися і словацькі перевізники.
За словами Вікторії Сенгетовської, із 20-ї години зі словацького боку будуть приймати по одному вантажному авто з України та 4 вантажні автомобілі випускатимуть в Україну за одну годину. Працівники Закарпатської митниці просять перевізників врахувати дану проблему та обирати найближчий пункт пропуску для перетину кордону. Це КПП «Чоп-Захонь», що на кордоні з Угорщиною, або Дякова-Халмеу з Румунією. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини Закарпаття.